Вечір добрий, друзі. Сьогодні лише виклав відео про яблуньки, про те, що попускали нове листя там, <laughs> фотозвіт для товариша. А це приїхав вечором поляти. Сьогодні ще яблуні, думаю, жара пече така зранку. Треба трохи їх поляти водички, дощів мав бути, та й щось пройшов десь мимо нас, нашої округи. Сьогодні 24 липня, щоб хто знав, що це правда, вон цибуля посохла, огірки взагалі там будення вже нема нічого. А це посохла цибуля. Це дійсно вже середина літа кінчається. І що сьогодні виявив, що знову викладу відео про яблуні. Надоїв, напевно, людям. Після того, як обробляв це фундазолом і бордоською сумішу, все время звітую на YouTube, що як роблю, хоча сам роблю перше. І знов чудо. На яблуні, це вже в мене 24 липня, повторюю. Ось зацвіла яблуня. Не знаю, з чим це зв'язано, але яблуня зацвіла. Хоча середина літа, такого не буває, воно ж зацвітають навесні. Це сьогодні побачив. Хоча зранку наче й не дуже бачу, ось бутон ще має, ще лише розкритись має. Я не знаю, з чим це зв'язано. Жуків колорадських нема, а яблуня зацвіла посеред літа. Середина літа, хоча не знаю, чи будуть яблука. Це побачив так. А, ось тут теж бутони. Ось бутон маленький. І ось бутон. Це після того, як я обробив препаратами яблуню. Повторюю, це кінець середини літа, 24 липня. Повторюю, он, картопля сохне. Скоро копати, а це цибуля посохла. Все одним кадром. Кукурудза он здорова яка. Це не знаю, з чим зв'язано, що це зацвіла яблуня в середині літа. Може хто знає, підскажіть, з чим це зв'язано. Тому що не знаю, от тут мають розпускатися. Зранку ще не було, так видно. Тут вже відцвіла вже квітка. Я не знаю, з чим же ж це зв'язано. Так як я садовод починаючий. Ох, відломав.
Трагедія, трішки відломав гайдяку. Хотів показати бутон цей і відломав, на жаль. Ну, такий я садовод починаючий, горе садовод. Ну, що зробиш? Але все-таки цікаво, з чим же ж це зв'язано, що зацвіла яблуня посеред літа. Якщо хтось знає, підскажіть, напишіть коментарі. Дякую всім за увагу. Всім гарного вечора, мирного неба.